Друзі, я вам таку дивлюся, що можна записати, а тут дивіться, на що я нариваюся. На 5 ночей з Фредді. Я такий думаю, що? Яких 5 ночей з Фредді? Це взагалі. Я такий думаю, це якась, я не знаю, що це таке. Щось погане точно. Я такий заходжу в гру, дивіться. Якийсь вибір. Такий думаю, воксел або футер. Я навіть не знаю, що це таке. Думаю, виберу це. Дивлюся. Обережно. Дивлюся, що, ну, що обережно. І вон. Да, во. Такий думаю, це так само, як в оригіналі. Такий думаю, ну давайте попробуємо. Ну що, тут бачите, щось континент у мене 0. Чи давайте тоді ще раз. Ну, типа, як ще раз? Попробуємо нову гру. З вами я, Ua pro, граємо Five Nights at Freddy в Roblox. В шоці. Я в шоці. Help Wanted. Freddy Fazbear Pizza. А, о, холера, чи то Фредді Фазбер? Ау, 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 ау. Розшукується він. 12:00. Що там таке може бути? Що? Так, а де? Я ніколи не грав просто в гру. А де брати телефон? Чекайте. А я вибив. Круто. Давайте двері відкриємо і виключимо світло. Камери де? Чекайте, я нажимаю. Ого. Оце 19 кімната, так? Ми отут 18. 5. Така. 2, 2А, оця. Дивимося по камерах. Ну тут поки що нічого такого немає. Чекайте. Чекайте, я щось побачив. По-моєму, хтось перейшов. Тут у нас. Тут сама Чіка в нас, да? Чи як вона? Це сам Фредді. Гаразд, я не пам'ятаю, як оце називається. Ну, прикольно. Треба просто зараз дивитися по камерах. Біля мене що там ще робиться? Оце мій бік, так. Дивимося по камерах. Ну, всі на місці.
Нормально. Так, що ніби хтось пішов. Да. Оцей заєць чи що пішов? Чекайте, пересувається. Так, дивимося. Нема. Опана. Страшні звуки. Так. Я не бачу. Чекайте. Я не бачу. Так, дивимося по світлу. Для мене нікого нема. Напруга така. Так. Я ніби граю в реально. Ну ніби реально воно, дивіться. Гаразд. Це, по-моєму, Бонні пішов кудись. Чіка є. І Фредді. Ну тут того щось прям підозріло, бачите? Ой, у мене 61, так давайте світло включимо, ні. Музика грає. Я не бачу по камерах. Я в шоці. Тут така що музика грає. Ні, щось не повторює, ні, не йде. Зараз боюсь, що включу світло і на мене щось вискочить. Скрімер страшний. Так. У мене що ця сіла, я завжди дивлюсь по камерах. Не буду чекати. От кексик, чіки. Я б. Так. Я не бачу просто Бонні чи як її там. Ну от тут, бачите, і все. Тут немає голосу. Ніби. Просто, може, вона зараз на камеру просто не попадає. А во, ні, це вона, во, вона вот тут, да? Ага, фух, я вже боюсь, я такий думаю, а в камерах її не видно, то. Є вона тут ще? Так. Все, давайте тако виключимося.
Ні, я не хочу подивитися так. Світло. Та ні, нема що смислу включати світло. 3 ранку вже непогано. 3 години в мене лишилося. Я представляю, якщо я буду колись знімати реально все. А чому воно на мене розряджається? Що таке? Воно без перестанку розряджається, чекайте. А воно дивіться, яке воно, бачите? Воно розряджається, потім не зможу подивитись, так? Мені треба буде гадати, розумієте? Чекайте, ніби щось. Кімната 1Б, 1А. Нема. Сидимо собі на розслабоні. Це ж взагалі не страшна гра тут таке нічого на тебе не виступить. Ні, ну не скочить. Ну, в принципі, це ще ніби, по-моєму, як симулятор третьої частини, чекайте. Є. Чекай. Куди ти би захотіла піти? Недалеко дуже. Ну просто подивіться. Воно може так трохи страшно виглядає, але ніби да, є. Добре, що вони не. Як вони? Прям не знаю. Я вже забув, що я мав хотіти. 5Б, то тебе вже тут нема. Бонні. Фредді. Чіка. Ви мене лякаєте, в мене година ще є. Алло. Чекай. Алло. Так, ви мене лякаєте, ждіть. Алло. Алло. 5 ранку, давай, давай, 6 ранку, ну, пожалуйста, вже. А ти чекай. За Фредді він має пізно вийти. Що це таке було? Просто подивіться. А воно камеру може щось зробити камері, я не знаю. 5 ранку до 6 ранку. Ми протримались. Є, я таки думаю, попробувати дві ночі пройти. Ну, дві ночі. А воно мене автоматично на другу ніч перекидає. Ну, давайте до другої ночі і все вже. Можна це буде розтягнути на другу серію. 12 ранку, друга ніч. Так. Зараз візьму трубку. Так, на англійське все. Я трохи розумію їх. Дивіться, 97.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats. I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Чекайте.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Прикольно, тільки камери поміняв, він вже тут.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Якийсь про якогось лікаря розмовляють, так.
I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ця та камера є.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
Так, нема, нема. Во.
You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
Так, чекаємо.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Так, все є.
I guess he doesn't like being watched. I don't know.
Що я так часто дивлюся?
Anyway, I'm sure you have everything under control.
Опа! Куди ми пропали?
Talk to you soon.
Алло? Алло, Бонні? Чи як тебе там? Ти міг піти і бути отутово. Да. А може не так жорстко зразу будемо? Чи це Фоксі? Так, чекайте, закрила двері. Бонні, Бонні. Чекаю, поки вона піде. Чи він? Я тобі не відкрию. Так. Давайте подивимося за цим. Ні, є все. Ну, чекаємо. То йди вже звідси. Що таке будеш дивитися на мене? І дивимося, пам'ятаєте, отут, чекайте, де отут дивимося і зразу він. Ага. Чекайте, тут ця камера, все, його нема? Да. Тут поблизу, поблизу. А, чекайте, а ця камера виключена була.
Так, дивимося, тут нема. Так, все, ми пам'ятаємо тоді, що тут у нас є Бонні, і він може побігти куди захоче. Ти розумієте? І я зараз покажу камеру, і він може кудись дітися. Чекай. Ні, не збирайтесь нікуди вже йти. Алло. Фоксі, у мене ще твій кекс. Де ти взяла другу? О, який Фоксі? Чіка. Алло. Алло, Чіка! Издеваетесь? Чи що? Може, де? Чекайте. Так. Чіка, не дивись. Бонні, куди ти пропав? Та я не хочу. От відкрий, да? Фредді? Ти не йди. Алло. Круто. Я від Бонні помер. І що? Game over. А Фредді тут був? Оказується. Прикольно. А що тут їхні голови от роблять? Я хочу сказати. Нормально, а в нас, наприклад, так. А, так. Ну, можна, хай вони дзвонять так до мене. В принципі, хай може там щось об'яснять. Ні, ну, це вже ми лишимо на другу серію, я вам скажу. Але прикольно, ну прикольно, я вам скажу, ну погодьтеся. Ну це прикольно, воно прям виглядає як по-справжньому. Дякую вам за перегляд. З вами був я, Ua pro, охоронець. Всім пока-пока.